Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з п'ятого по одинадцяте травня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. І всім-всім вдячна за вашу підтримку та коментарі. Набір контейнерів одноразових, паперових, п'ять штук в наборі, прямокутних, ось таких невеличких, по двадцять сім. Ось такі ще контейнери круглі, не хочу шелестіть, бо буде вам неприємно слухати. Також п'ять штук в наборі з кришками по сорок дев'ять. Ще ось такі варіанти контейнерів. Невеличкі, десять штук в упаковці по сорок дев'ять. І по, і побільше ось такий контейнер. Прямокутний, десять штук в упаковці, сімдесят сім. Кашпо декоративне, пластикове з ручкою, невеличке, щось таке зелене для декору по п'ятдесят п'ять гривень. Гілочка бавовняна, штучна, по знижці сорок сім. Подушка на стілець. Синя ось така квадратна і темна вишнева по сімдесят сім гривень. Поглянемо з вами знижки на панами, кепки, дитячі, чоловічі, молодіжні. Панама дитяча, блакитна з малюночком. Це більше для хлопчиків. А ось така ще рожева з малюнком, ну, мабуть, для дівчаток. Коштує така панама зі знижкою сто дев'ять. Ось така ще панама по знижці. Рожева, жовта і ось така ще. Також ціна її сто дев'ять. Це вже панама молодіжна, однотонна. Ще ось така синя, або більш блакитна, мабуть, ось так. І зелена ось така ще. Ціна сто дев'ятнадцять. Кепка козирьок дитячий, зайчик, зелена блакитна по п'ятдесят п'ять. І ось такі ще кепки дитячі з різними малюнками, синя, сіра, сто дев'ятнадцять. І ще ось такі дитячі кепки, теж по знижці. Рожева, біло-синя, рожева, по сто дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант. Панама молодіжна, біла в банани. Так, банани. Чорна з бананами і синя ось така. По сто дев'ятнадцять. А це вже, дівчата, для нас ось така кепка жіноча, однотонна з сердечком. сто дев'ятнадцять. І молодіжна ще ось такий варіант кепка з вишивкою. Ще синя, теж по сто дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант, капелюх жіночий, позаду бантик, потемніше ось такий ще варіант. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Далі з вами поглянемо на дозатори для рідкого мила і на кошики пластикові. Дозатор для рідкого мила фарфоровий в крапинку з відділенням для губки дев'яносто дев'ять. І білий ось такий дозатор для рідкого мила з відділенням для губки також дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант, теж фарфоровий дозатор, він коштує вісімдесят вісім. І ось такий ще варіант, теж фарфоровий, а верх пластик дев'яносто дев'ять. Ще ось такі варіанти, це вже пластик, легесенький дозатор для рідкого мила тридцять дев'ять. Це пластик, а верх бамбук вісімдесят вісім. І ось такий пластиковий дозатор, достатньо великий, прозорий, сто дев'ять. А далі поглянемо на кошики. Ось такий перший варіант, кошик пластиковий з гачком. Він невеличкий. Ціна зі знижкою тридцять чотири гривні. Ось такий ще варіант, кошик пластиковий, має три відділення з ручкою, вісімдесят вісім гривень. Це вже кошик пластиковий з кришкою, прямокутний і по бокам, ось по бокам ручки. шістдесят дев'ять гривень. Зовсім-зовсім малесенькі кошики для дрібничок. Вони коштують лише по п'ять. І ще ось такий кошик.
Теж прямокутний, невеличкий, але й не маленький. По бокам ручки сімдесят сім гривень. І ще останній ось такий варіант. Кошик також пластиковий, достатньо великий, по бокам ручки. І ось така квіточка, вона для декору. Коштує такий кошик дев'яносто дев'ять. А це вже ось такий килимок для ванної кімнати. Ну, як завжди, розмірів не пишуть, мабуть, сорок на шістдесят. Чорний, білий, зелений, сірий по п'ятдесят дев'ять. Ще ось такий варіант. Килимок для ванної кімнати у вигляді котика гарненького і у вигляді ведмедика. Ціна дев'яносто дев'ять. Далі з вами поглянемо знижки на чашки. Чашка ось така біла, керамічна, на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, лише двадцять дев'ять. Ось така ще чашка, теж керамічна, з надписом, але на об'єм вже п'ятсот мілілітрів, ще сіра і рожева. Також двадцять дев'ять, погляньте, а коштувала вісімдесят вісім. Ось такий ще варіант. Чашка керамічна, без малюночка, але як в крапинку, також двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант. Чашка порцелянова, кавове свято на об'єм триста мілілітрів. Такий цікавий малюнок. Теж двадцять дев'ять. Ще ось така чашка порцелянова, день і ніч, на об'єм чотириста мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Ось такі ще варіанти з малюночком та надписом. Ці вже коштують шістдесят дев'ять. Ніж для томатів по двадцять дві гривні. Ножиці кухонні для нарізання зелені по дев'яносто дев'ять. Прес для картоплі металевий, а ручка пластикова по двадцять сім. Ніж для хліба металевий, а ручка чорна пластикова п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий ще варіант. Ніж теж кухонний, металевий алмо, а ручка пластик сорок чотири гривні.
Дошка пластикова двадцять п'ять з половиною на шістнадцять сантиметрів, чорна в крапинку, сорок дев'ять гривень. А це ось така вже новиночка. Сито кухоль для просівання борошна. Це пластик, не метал, сто сімдесят дев'ять. І ось така ще дошка тридцять на двадцять сантиметрів, прямокутна, дерев'яна, по двадцять дев'ять гривень. І ось такий ще варіант. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна. Ну, ця достатньо вже така тяжка, по вісімдесят вісім гривень. Набір ложок металевих, три штуки в наборі, двадцять дев'ять гривень. Ось такий ще набір. Ложка та виделка в коробці по двадцять дев'ять також. Відкривачка універсальна, металева по двадцять сім. Лопатка кухонна, силіконова з прорізами, зелена і ось така молочна по сорок чотири гривні. Сокира кухонна, металева, дерев'яною ручкою. Пензлики кулінарні силіконові, невеличкі, тільки рожеві, по дев'ять, а коштували дев'ятнадцять. Ложка кухонна, силіконова, однотонна, зелена і молочна по сорок дев'ять. І вінчик для взбивання металевий напівавтомат. Ціна його по знижці п'ятдесят п'ять. Лопатка кухонна силіконова, а ручка прозора. Зелена, рожева, синя або блакитна по двадцять дві гривні. Поглянемо з вами на тарілочки по знижці. Салатничок скляний білий, достатньо ось такий великий, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, по вісімдесят вісім гривень. Тарілочка обідня фарфорова, день-ніч, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. Тарілочка десертна фарфорова, день-ніч, п'ятдесят дев'ять. І знижка ще на салатничок, день-ніч, сімдесят сім гривень. Ще знижка на ось таку цікаву тарілочку, обідню, керамічну, двадцять сім з половиною сантиметрів діаметр, сто дев'ятнадцять. Ще ось такий салатник теж великий, двадцять шість сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. Тарілочка скляна овальна, біла, п'ятдесят дев'ять. Це вже обідня тарілочка, теж скляна біла, по сорок дев'ять. І ось таке блюдо невеличке, люмінарк, сімнадцять сантиметрів діаметр, по п'ятдесят дев'ять.